Бандитизм на вулицях у Миколаєві: троє в масках і камуфляжі поранили чоловіка і шестирічного хлопчика. Перші постраждалі в американських протестах: в Сіетлі відкрили стрілянину. Справжня кров, димові шашки та штани з мішенню. Так у Чернігові зустрічали прихильників Потапа та Насті Каменських. Знову випробування на міцність для українських армійців. Бойовики 44 рази відкривали вогонь на Донбасі. Найгарячіше було у секторі М25 атак. У хід бандити пустили великокаліберне озброєння, артилерію та БМП. Від розривів знову здригалися Павлопіль, Новотроїцьке, Широкине, Водяне, Красногорівка, Богданівка, Гнутове та Мар'їнка. На Донецькому напрямку 5 разів обстріляли Авдіївку та Луганське. На Луганщині били по Новоолександрівці, Новозванівці, Кримському та Новотошківському. Гранати, набої, зброю та автомобільні номерні знаки випадково виявили хмельницькі поліцейські. Вони зупинили позашляховик через перевищення швидкості. В машині їхали четверо іноземців. Коли оглянули багажник, вразилися. Там був справжній арсенал. Правоохоронці з'ясовують, де чоловіки взяли гранати і набої, а також куди везли усе це добро.
Було виявлено дві гранати F1 з запалами, до них пістолет марки Чезета з повним набоєм, з повним магазином і набоями в кількості приблизно 200 штук.
Евакуація через загрозу обстрілу у Дніпрі: довелося терміново виводити пасажирів із тролейбуса. Це сталося у середмісті в годину пік. Ніхто, на щастя, не постраждав. Водій почув різкі звуки на вулиці, схожі на постріли, і одразу ж зупинився, попросивши людей вийти. Одні з дверей тролейбуса виявилися розтрощеними. Втім, отворів від куль на них не знайшли, повідомили в поліції області. Заступник мера Дніпра Михайло Лисенко припускає, що у тролейбус стріляли із пневматичної зброї, і обіцяє винагороду в 10 тисяч гривень за інформацію про тих, хто це скоїв. У Миколаєві озброєний напад зі стріляниною. Троє злочинців у камуфляжі і масках поранили чоловіка і шестирічну дитину. Бандитів і досі шукають.
Напад стався біля зупинки громадського транспорту. На 48-річного чоловіка, який приїхав з райцентру, напали троє озброєних людей у камуфляжній формі та масках. Нападники відібрали у нього сумку з грошима. Коли той кинувся навтьоки, по ньому почали стріляти. Двічі влучили у ногу.
Оба ранения сквозные, без пули, что характерно больше для боевых, чем травматических повреждений.
Травмы, безусловно, они по локализации опасны.
Бегали, бегали, потом стрельнули, и там что-то говорят, что вроде мальчику ногу прострелили.
Поранення в ногу отримав шестирічний хлопчик, який випадково опинився поруч. Обидва постраждалі нині у лікарнях.
Ребенок 6 лет с огнестрельным сквозным пулевым ранением левой голени. Состояние на данный момент у него стабильное, средней степени тяжести. Вот, лечение получает, да, в полном объеме, то есть никаких на данный момент состояния угрозы жизни у ребенка нет.
За фактом розбійного нападу і замаху на вбивство відкрито кримінальне провадження.
Санкція якої передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років або до довічного позбавлення волі. Забравши у пораненого чоловіка велику суму коштів, зловмисники сіли в автомобіль нібито «Мерседес» чорного кольору та зникли з місця події.
Поліція опитала потерпілого і шукає зловмисників. Суму викрадених грошей поліцейські не називають, пошуки злочинців тривають. З Миколаєва Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Україна.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события.tv@ukr.net. Тепло у позику. Цього місяця українці отримають квитанції за опалення разом із детальною інструкцією, як розтягнути платежі на увесь рік. Йдеться про користувачів, у яких немає субсидій. Оксана Вілента знає деталі.
На нові квитанції більшість українців ще чекають, та вже відомо, лише за опалення доведеться віддати удвічі більше, ніж минулої зими. Приміром, за двокімнатну квартиру із опалювальною площею 50 квадратних метрів найбільше заплатять мешканці Бердянська – майже 2000 гривень. На 100 гривень менше у Дніпрі. Окрім того, до п'ятірки міст із найвищими тарифами на опалення увійшли Київ, Харків та Одеса. Цього місяця українці отримають квитанції разом із детальною інструкцією, як розтягнути платежі на цілий рік. У столичному центрі комунального сервісу заспокоюють – розстрочка – це не кредит, тож жодних відсотків сплачувати не доведеться.
Мешканець, обираючи такий спосіб оплати за послуги централізованого опалення, не ризикує на предмет виникнення штрафних санкцій або яких там судових позовів від теплопостачальника.
Як це працюватиме? Постанова Кабміну передбачає один спосіб – розділити платіж навпіл і платити не 100% протягом 6 місяців, а по 50% упродовж усього року. Тобто, якщо ваше тепло коштує, приміром, 1500 гривень, можете сплачувати по 750 гривень щомісяця.
Аби скористатися розстрочкою, достатньо написати заяву, а єдина умова її отримання – відсутність субсидії.
Звертатися необхідно до теплопостачальної організації, яка є виконавцем послуг централізованого опалення у будинку конкретного мешканця.
А от юристи попереджають, розстрочку обов'язково слід погасити до наступного опалювального сезону.
Пеня, штраф, согласно гражданского законодательства, никто не отменял. И если не выплата идет, то начисляется за каждый день рассрочки.
Утім, сама практика розстрочки за комірне не нова. У 90-х платежі за тепло теж ділили на весь календарний рік. Оксана Вілента, Юрій Кирча, События, канал «Україна».
По крові на концерт у Чернігові протестували через концерт Потапа та Насті Каменських. Дивіться за кілька хвилин. Москва паралізована, її просто засипає снігом. Практично всі автомагістралі просто зараз стоять у велетенських заторах. Аеропорти Шереметьєво, Домодєдово та Внуково скасували більше сотні рейсів. Синоптики обіцяють дводенний сніговий апокаліпсис. Негода тільки набиратиме сили. Буде ще ожеледиця і сильний вітер до 17 метрів за секунду. Російська влада закликає автомобілістів пересісти на громадський транспорт. А от в Україні снігопади та сильні дощі очікують уже з цієї неділі. У Сполучених Штатах перші постраждалі у вуличних акціях проти Дональда Трампа. У Сіетлі невідомий вчинив стрілянину. Поранені п'ятеро людей, двоє з них у критичному стані. Щоправда, поліція твердить, інцидент стався не в епіцентрі протестів, а на одній із сусідніх вулиць. Загалом же багатотисячні акції в усіх найбільших містах Америки. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Тисячі американців, невдоволених результатами президентських виборів, вийшли на вулиці. Масові акції прокотилися найбільшими містами країни. Протестували Бостон, Філадельфія, Сіетл, Сан-Франциско, Лос-Анджелес. В Нью-Йорку до хмарочоса Трамп Тауер на П'ятій авеню колонами марширували тисячі демонстрантів. Дональд Трамп не мій президент, головне їхнє гасло. Расист, сексист, антигей. Такі головні звинувачення.
Я думаю, що виборці Сполучених Штатів зробили страшну помилку. Ситуація зараз складна, бо весь світ нервує через результат президентських виборів.
Тауер Трамп, де розташована штаб-квартира новообраного президента США, поліція одразу взяла під посилену охорону. Запалав і вогонь. В Окленді невідомі палили покришки, а у Вашингтоні перед Білим домом свічки. Там зібралися розчаровані прихильники Хіларі Клінтон. Для них це акція підтримки однодумців.
Більшість людей тут у жалобі, ми розчаровані, життя триває, а ми всі разом, це головне.
Не можна побороти ненависть ненавистю. Такий наш протест. Це краще, ніж розлючено кричати. До такого рівня не хочемо опускатися.
Водночас більшість американських оглядачів стверджують, політична система США міцна і стабільна. Внутрішні і зовнішні стримування і противаги працюють надійно. Що ж до протестів, то це невід'ємна частина демократії. Галина Баланович, События, канал «Україна».
Велика аварія у Лондоні. Зійшов з рейок і перекинувся трамвай. Семеро людей загинули, більше 50 постраждали. Вони у шпиталях, четверо у тяжкому стані. Поліція затримала водія. За попередніми даними, причина аварії – перевищення швидкості. І це за сильного дощу, який ішов у Лондоні. Рух на ділянці поки не відновили, рятувальні роботи тривають. Озброєні колектори напали на родину на Київщині. Сім'ю просто викинули на вулицю. Десяток молодиків силоміць відібрали квартиру за іпотечний борг. І тепер жінці доводиться воювати за власне майно.
Їх приїхало в квартиру 6 чоловік, включаючи адвоката. От.
Що казали?
Вони сказали, що ми власники квартири, ми її купили, ви тут ніхто, збирайте речі.
3 роки тому мешканка Обухова уклала договір іпотеки з однією компанією на суму 175 тисяч гривень. Жінка мала сплатити свій борг у наступному році, та колектори чекати не стали.
Фирма самовольно снимает квартиру с ареста и продает другому частному лицу. После этого частное лицо с лицами, которые нами сейчас уже установлены, ворвалось в данную квартиру.
Від погроз агресивних молодиків жінці довелось рятуватися втечею. Потрапити у власну квартиру вона більше не змогла.
І дзвонить по телефону, відкривай, іди, забери вещи, я тобі розрішаю підібрати те, що я тобі викину.
Лише разом з правоохоронцями вдалося зайти у рідну домівку. Колектори були озброєні.
Имел при себе заряженное огнестрельное оружие гладкоствольное, на которое не было соответствующих документов, оно было изъято. Также у него был пистолет Макарова с травматическими патронами, 4 обоймы.
Нині поліцейські перевіряють законність продажу квартири, а колекторам загрожує 7 років тюрми. Ольга Родіна, События, канал «Україна».
Справжня кров, димові шашки та штани з мішенню. Так у Чернігові зустрічали прихильників Потапа та Насті Каменських. Як і тиждень тому перед концертом Світлани Лободи, глядачів і цього разу пропускали до приміщення через так званий коридор ганьби. Як люди реагували на дії активістів, дивіться далі.
За годину до початку концерту Потапа і Насті Каменських перед театром збираються матері та дружини загиблих в АТО бійців. Жінки проти виступу гурту.
Проти Потапа і Насті, який штани знімав перед російською публікою і дякував їм, що вони їх приймають. Я от вийшла ввечері, вийшла і сказати свою думку, і не тільки я, вся наша родина сьогодні прийшли для того, щоб, ну, от, Підтримати патріотів і цю акцію.
Чернігівські волонтерки теж не з порожніми руками принесли подарунок Потапу.
Це ми принесли подарунок для нашого Потапки, щоб коли він там штани знімає у Росії, так щоб розумів, що інколи може бути мішень на цьому місці.
Ближче до початку концерту на сходах театру протестувальники створюють уже традиційний коридор ганьби. Під ноги людям розливають справжню кров, запевняють – свинячу. До приміщення театру люди вимушені заходити буквально по крові. Мітингарі не жаліють навіть дітей.
Діти перелякані. Я той раз кажу, що ж ти робиш? А він відповідає, нехай до крові привикають з дитинства. Що це таке? Люди добрі, ви ж не жахали дітей.
Навчені досвідом минулим концертом Лободи теж у Чернігові працівники театру завбачливо постелили в холі шматки тканини, щоб люди не заносили бруд на підошвах до храму мистецтва. Глядачі шоковані.
Это просто бардак. Они стоят, я думаю, что они не бесплатно стоят. Причем тут артисты, которые прославляют нашу страну? Это вообще, это маразм. Я считаю, это маразм.
Есть Служба безпеки України. Служба безпеки України не определила, что они враги. Это заслуженные артисты України.
Коли на сходах зібралося чимало людей із квитками на концерт, невідомі кинули в натовп димові шашки. Працівникам театру довелося тимчасово закрити вхід до приміщення. Концерт почався із запізненням у 40 хвилин. За ситуацією спостерігали, але не втручалися кілька десятків правоохоронців. Офіційної інформації про затриманих чи постраждалих поки немає. З Чернігова Олена Лазун, Сергій Будько, События, канал «Україна».
Серфінг із вітерцем та ще й над прірвою на повітряні віражі, від яких кров стигне в жилах, наважилася група парашутистів у Франції. І одразу відео з екстремалами підкорило інтернет. За 4 дні ролик переглянули майже 100 тисяч людей. Чинити божевільний трюк було непросто. Спочатку спортсмени натягнули канат між двома хребтами гірської гряди Веркор у Передальпах. Потім встановили на мотузку дошки для серфінгу і врешті, вбравшись у веселі костюми, диваки проїхалися на швидкості 75 км за годину. І все це на висоті 600 метрів, без будь-якої страховки. Після приземлення авантюристи буквально попадали на траву від реготу. Наступні события будуть о 15-й. Залишайтеся з Україною.